Шановна громаду, доброго дня. Я хочу відкрити оце установче коло нового підрозділу і привітати вас всім, всім, що ви дійшли до того. Тепер хочу вам зачитати універсал Великого козацького кола про формування е, окремого козацького підрозділу в місті Ковелі та Ковельському районі Ковельський Кіш "Північ". Наказним отаманом призначити полковника Миколу Печенюка.
Люба!
І вручити йому патент на козацький чин полковника.
Дякую.
Люба! Шановне товариство, серед нас є такі козаки, яких, ну, я думаю, ніколи не побачить наша влада, не президент, не Кабмін, не Верховна Рада.
Це ті люди, яких наша влада сьогодні не визнає.
Ці люди віддавали останню копійку, і завдяки саме їм наша армія вистояла і зараз утримує саме ці рубежі.
Не ті, хто сьогодні при владі, господарі України, а ті, хто знаходяться тут.
Ми їм дуже вдячні, і саме зараз пройде таке народне наше нагородження і визнання цих людей, як і волонтерів, так і учасників АТО, які були там, які є з нами завжди, які завжди відстоюють нашу державу Україна.
Володимир, посвячується козаки запорожці.
Батюшки, вибачайте, у вас своя служба, в мене своя.
Присвячується козаки, запорозькі козаки.
Будьте здорові. І раз, і два, і три. Будьте здорові.
Звати як? Сергій. Сергій, присвячується козаки.
Слухай, якщо ти йому вдариш легенько, то я тобі влуплю. Все, понял. Нагинай.
Я!
Яха!
Хочу привітати вас з тим дійством, що відбулося. Може, та воно не просте, бачите. Не просто так, і випадковостей в житті не буває, що з'їхались, зібрались, люди працювали, люди стояли і стоять за цю державу. Ну, казали, наша влада, то не наша влада. Хоч ми її вибрали. Не будемо за те. Я ще раз вас щиро вітаю. Дякую.
Всім гарно дякую. Дякую всім за допомогу. Надіюсь на дальшу співпрацю. Всіх запрошую до столу, зараз все буде швидко.
Ми відродим Україну, нашу батьківщину, синьо-жовтий прапор майорить. Ми будемо довго жити, по-своєму говорити, так як батько колись говорив. Жив би десь там у степу, де клекочуть лелеки, де весело моїм дітям буде жить.